В цій е, постанові, що я аналізую, зазначається, чи може це прирівнюватися е, до е, кредитного договору. І в цій справі саме аналізувалася ця ситуація. Е, Але відповідь в даному випадку е, так, це можна прирівнюватися до а, кредитного договору відповідно до закону про електронну комерцію. Е, Необхідно зазначити, що а, там адвокат, який, з- адвокат, який подавав а, цей позов про визнання недійсним, він зазначав, що в принципі відповідно до статті двісті тридцятої Цивільного ко- кодексу, що це Мінфінгов, мікрофінансова організація, е, мала наявний у- умисел, ну, що в, в діях відповідача був е,